Цей MacBook не просто потужний, тож давайте розберемось, чим здивує нас M3 Max. Та чи варто його обирати, коли на ринку вже є M4 Max? Адже M4 Max змінює правила гри на ринку. А щодо нього? Вітаю, мене звати Марія і ви на каналі SERVICEinUA. Ну я на 100% переконана, що ви вже бачили презентацію цього нового красунчика і його круту начинку. І почнемо з цін. У наших партнерів на ринку він вартує приблизно 133 тисячі гривень, коли як M4 Max вартує 150 тисяч. Тож давайте оглянемо принцип роботи Mac на M3 Max. Чіпи сімейства M3 вони зроблені за 3-нанометровим техпроцесом. Тобто це взагалі перші ноутбуки за 3-нанометровим техпроцесом. Раніше було 5 нанометрів. І завдяки цьому процесор видає високу потужність, але при цьому споживає вдвічі менше енергії. Вони мають уніфіковану архітектуру пам'яті, де CPU, GPU і Neural Engine працюють з одним пулом пам'яті. А ознайомитись детально з характеристикою ви можете прямо зараз, поставивши на паузу. Взагалі, вперше в історії Mac усі чіпи на M3 мають прискорене трасування променів. А це трасування променів здійснюється не лише програмно, як це було раніше в M1, M2, а й апаратно на рівні GPU. А ще й додатково GPU оснастили функціями Mesh Shading і Dynamic Caching. Це серйозно поліпшило архітектуру вбудованої графіки. А це дозволяє більш реалістичні тіні, відображення та освітлення, більша швидкість у 3D-додатках типу Blender і Cinema 4D та сучасні ігри, які мають ray tracing. До речі, про ray tracing я розповідала в минулих відео. MacBook Pro на M3 в 11 разів швидше за найтоповіший Mac на процесорі Intel. І вся ця потужність доступна як під час підзарядки, так і під час автономної роботи. До слова про енергоефективність. MacBook Pro на чипах M3 до 22 годин без підзарядки, як і M4 працюють до 24 годин без підзарядки. І це найдовший час автономної роботи за всю історію Mac. Ось, до прикладу, тест зроблений користувачем YouTube. І висновок такий: M4 Max не є революцією, але це дуже солідна еволюція. На 18-20% швидше CPU і зберігає енергоефективність. Вже має помітну перевагу над M3 Max навіть у коротких навантаженнях. Якщо твоя робота CPU інтенсивна і ти використовуєш M1 або M2 Max, то так, оновлення на M4 Max справді має сенс. Якщо ж ти вже використовуєш M3 Max, на M4 Max я не бачу сенсу переходити і краще почекати наступне оновлення. А якщо ти використовуєш старішу версію MacBook, то краще задуматись над цією версією M3 Max. Ну і усі ці тести, звісно, цікаво, але є найголовніше питання: що ти будеш робити з усією цією потужністю? У більшості випадків, використовуючи такі маки, Мова йде про важкі графічні програми або ігри. Побачивши M3 Max з новим GPU, з апаратною підтримкою трасування променів і Mesh Shading, перша думка така: о, це ж створено реально для ігор. Але потім згадуєш, та це ж Mac, які ігри? І тут справа не в потужності, адже M3 Max справді крутий. Проблема в іншому. На macOS просто немає достатньо ігор. Не тому, що Mac не може, а тому, що більшість розробників просто ігнорують цю платформу. Наприклад, як відомо всім гра GTA 5. Але вирішення такої проблеми є. Це просто встановити Windows на ваш M3 Max і насолоджуватись. Якщо у вас Intel машина або MacBook слабкішого рівня, то так, MacBook на чіпі M3, а особливо M3 Max, відкриє вам новий рівень. І це дійсно класно, але чи є сенс переплачувати 20 тисяч за новенький M4 Max? Так, він потужніший на 20%, але я б задумалась і краще б дочекалася нового покоління. Тож, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!